Допоможіть урятувати життя. НТН укотре звертається до своїх глядачів. 17-річна Ніна Дідик із Житомирщини вже 10 років бореться з раком крові. Нині недуга прогресує, тож терміново потрібно пересадити кістковий мозок. На операцію треба 115 тисяч єврів, а звичайна сільська сім'я такої суми не має, тому просить допомоги в усіх небайдужих.
Кожен мій день розпочинається із пиття таблеток.
Вже довгі 10 років Ніна Дідик на пігулках. Більшу частину свого життя вона бореться зі страшним захворюванням.
В неї дуже заболіла одного дня ножка. І вона вже ми так до ранку вона дуже заболіла, вона так боліла вже, що вона просто не плакала, кричала. Нам сказали дуже страшний діагноз, що в неї хронічний мієлоїдний лейкоз.
Відтоді розпочалася боротьба за Ніну. Пігулки тривалий час давали дівчинці можливість жити, але нині організм ослаблий. Ліки вже не допомагають.
Така вже у нас ситуація, нам треба терміново робити пересадку, по стану неї, звичайно, вже нема куди відтягувати.
Пересадити слід кістковий мозок. Італійська клініка готова прийняти хвору. Утім, на операцію потрібні величезні гроші – 115 тисяч єврів. Їх родина з житомирського села Міньківців просто не має. Мати хворої працює сільською бібліотекаркою, заробляє 1000 гривень. Батько роботу знайти не може, тож порає господарство. З цього й живуть.
Я хочу звернутися до всіх людей, яким не байдужа чужа біда, чужі проблеми, допомогти мені врятувати мою донечку, зібрати такі кошти.
На операцію Ніні гроші збирають усім миром. Завдяки односельцям є 50 тисяч гривень.
Ми звернулися до всіх організацій, яких тільки могли, до орендарів, які в нас орендують землю, до односельчан.
Вона так хоче жити, як ми всі разом взяті. Ми так не хочемо, як хоче жити ця дитина. І вона стремиться до цього, і вона живе, і вірить.
Ніна не втрачає надії на своє одужання. Окрім того, мріє піклуватися про безприхисних тварин. Хоче відкрити власний притулок. Одне життя вже врятувала. Цього красеня Васю. Колись дівчина знайшла його побитого. Зараз же кіт неймовірно вдячний своїй хазяйці за турботу.
Вася, дай мені чмоки. Якщо чмоки дасть. О. Він ще маленький був такий. Ну, побили його, то я його з піпетки викормила. Це зараз мій кіт.
Ніна 8 березня відзначатиме день народження. Мріє, що святкуватиме в італійській клініці, де їй зроблять операцію. Поки батьки напитують доброчинний фонд, який би допоміг грішми на пересадження, щоб не гаяти часу, терміново потрібно шукати донора. А на це слід якнайшвидше назбирати 25 тисяч єврів. Глядачам НТН вже не раз таке вдавалося, тож спробуємо врятувати ще одне життя.
Я вилічуся і приїхати в Україну вже здоровою. Тобто я дуже цього хочу. Це зараз сама перша моя мечта.
Марина Борисполець, Кирило Коротких.